Вітаю вас! Я думаю, що в кожній родині полюбляють сирники. І сьогодні я вам пропоную приготувати трішки незвичні, цікаві дуже сирники з такою немов би родзиночкою. Це сирники з кабачком. І тож для цього нам знадобиться, звичайно, сир кисломолочний. У мене він домашній, 350 грамів, 2 яйця, 4 ложки манної крупи, борошно, а також, звичайно, кабачок. Беремо невеличкий, до 300 грамів у мене. І натираємо його. Я натираю його на крупній терці, тому що буду ще перебивати його блендером, коли він гарно пусте сік. Підсолюємо та залишаємо його хвилиночок на 5-10, щоб він гарно пустив сік, і віддавлюємо. Кабачок гарно пустив сік, і тож ми його видавлюємо гарнесенько. Перекладаємо в інший посуд та перебиваємо блендером. Можна це зробити разом із сиром. Сир теж додати і перебити. Але я спочатку подрібню кабачок і додам сир. Сезон кабачка в розпалі, тож користаємося дарами природи, готуємо страви з кабачка, смачні та поживні. На моєму каналі є пиріг дуже чудовий, а також інші страви. Все, тепер додаємо сир і перебиваємо разом. Можна також додати і яйця. Якщо у вас сир сухуватий, то сміливо додаємо 2 яйця. Якщо ж у вас він рідкий, то дивимося, чи одне, чи два додавати. Додаємо яйця. Все це перебиваємо. І коли наша маса добре перемішана, подрібнена, ми додаємо сюди 4 столових ложки манної крупи. Гарно все це перемішуємо та залишаємо для набухання манки цю масу хвилиночок на 5-10.
Час вийшов, наша маса гарно загусла. Подивіться, манка зробила свою справу. І ми додаємо цукор. Цукор додаємо саме в кінці за своїм смаком. Я додаю 1,5 столових ложки цукру. Розмішуємо та формуємо сирнички. Для цього я на дошку висипаю борошно, приблизно 4 ложки столових. Так. І тож включаємо вогонь і починаємо формувати наші сирнички. Я беру за допомогою столової ложки, отак викладаю їх і відразу присипаю борошном. Можна формувати, звісно, руками, але я беру і за допомогою стаканчика їх формую. Отак сформували, тепер його трішки приплюснули. Так, і викладаємо відразу на сковорідочку. Викладаємо на розогріту сковорідочку, викладаємо інший. По мірі того, як сирнички рум'яняться, перевертаємо їх. О, вже трішечки перетримала. Сирнички обсмажились і дістаємо їх, на серветочку кладемо. Все. Іншу партію викладаємо. Сирнички жаряться, дивимося по мірі того, як вони рум'яняться, чи перевертаємо їх ще разочок, чи витягаємо. 3-4 хвилинки з обох сторін предостатньо. Якщо ви бачите, що в процесі жаріння ваші сирнички розтікаються, забагато вологи, то ви не тушуйтеся, додавайте ще манної крупи, вона їх скріпе, і все буде у вас гаразд. Якщо кабачок не віджати гарно, то, звісно, буде вологи забагато і сирнички можуть втратити форму. Але все це поправимо. Все, і друга партія зарум'янилася. Я кладу по 3 сирничка, щоб вони вільно жарилися, щоб вільно їх перевертати, все. І тож вибираємо їх на серветочку, обов'язково на серветочку. Все, жирок зайвий вона на себе візьме, все буде гаразд. І тож наші чудові сирнички пожарені, і тепер ми їх скуштуємо. Вийшло у нас 14 штучок із цієї порції. Якщо ви будете їх робити меншенькими, то, звісно, їх вийде більшенько. Смакують вони із сметанкою. Я їх буду сьогодні смакувати з малиновим вареннячком, яке ми з вами зовсім нещодавно готували, і воно є на моєму каналі. Ось такий в розрізі навіть непомітний кабачок.
Отакий сирничок. Смакота! Я вам скажу так, що кабачок взагалі не відчувається, але чути, що до сиру щось додано, що не вгадаєш, але смачно. І тож готуйте для своїх рідних цю літню смакоту, тому що звичайних сирничків ми насолодимося смаком і взимку. А з кабачком то саме літня справа. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть свої коментарі, буду з задоволенням вам відповідати. На все добре!